Як жити в одному будинку, але водночас в різних країнах? Чому через Трампа канадцям довелось побудувати нові двері в бібліотеку? Як Великобританія обдурила Німеччину і яка територіальна аномалія утворилася через це? Чому досі існує земля, яка виявилася нікому не потрібною? І чи можна там оголосити себе королем? Це тільки частина питань, відповіді на які ти дізнаєшся у цьому відео. Я сам не знаю, як раніше жив без цієї інформації. В цьому випуску я підібрав топ-10 найнезвичніших кордонів. Наприклад, ти знаєш, що існують кордони між державами, які залежать від календаря. А чим унікальний кордон між Україною і Польщею? Можливо, ти знаєш про новітню війну за кордон, під час якої не пролилось жодної краплі крові. У тебе три ні? Тоді ти маєш це почути. На 10-те місце я поставив найприкольніші кордони світу. Як ви уявляєте взагалі кордони між державами? Паркани, черги і озброєні люди? Я, наприклад, уявляю динозаврів, риб і розваги. Чому? Тому що я знаю про найприкольніші державні кордони світу. І ось вони. Між Китаєм і Монголією є кордон, на якому цілуються динозаври. Вони величезні, по 80 метрів заввишки. І добре, що вони не поставили величезну статую динозаврів після прелюдії. Це було б ще прикольніше, але б тоді ви це дізналися не від мене. То що там роблять ці динозаври, спитаєте ви? Ну, окрім того, що цілуються, вони там привертають увагу туристів до місця на землі, де знайшли величезну кількість рештків динозаврів. Мільйони років тому місто Арліан, Хаотоши, ну або, як кажемо ми, Ренхото у Китаї, було вкрите кришталево чистими озерами та густими лісами. У місті тоді мешкало близько 20 видів динозаврів. Про це все можна дізнатися у музеї і тематичному парку Dinosaur Fairyland. Але поїхали далі, існує ще один дуже прикольний кордон, який можна перетнути досить таки незвичним способом. Ну, як зазвичай перетинають кордон? Можна перейти, перелетіти, проїхати, проплисти, а ще можна проїхатись на зіплайні. І один з варіантів перейти з Іспанії в Португалію саме такий. Пристебніть ремні і полетіли. Чи поїхали, а якщо обірвешся, ще й поплисти можна. Щоправда, вертатись доведеться не так оригінально паромом. В цей перелік я, як патріот, не можу не поставити кордон між Україною і Польщею. Причина цьому – риби. Перше, вони там поселилися 14 років тому і зробили їх не прибульці, цього нам ще не вистачало, хоча б ми вже й не здивувалися, правда? А польський художник Ярослав Козяра на знак дружби між народами і підтримки України на шляху до Євросоюзу. Для цього він використав 23 види різних рослин, і рибки живуть між польським городищем і селом Варяж Львівської області. Там поряд проходить щорічний мистецький фестиваль, і за рибками доглядають. До речі, якщо хтось відвідував це місце, напишіть, що там зараз, дуже цікаво.
На дев'ятому місці в нашому хіт-параді кордони, на яких ідуть вистави. А що, дійсно в Індії всі всюди співають і танцюють? Ну, принаймні на кордонах точно. Добре, не на всіх і не завжди, але на кордонах Індії і Бангладеш, Індії і Китаю та Індії і Пакистану проходять військові церемонії. Найвідоміша з них – це церемонія Атарі Вагах. Це щоденна церемонія, яку сили безпеки Індії та Пакистану спільно проводять з 1959 року. Спеціально навчені люди, які ще мають для цього відпустити бороду та вуса. За це їм, до речі, додатково доплачують. Щойно сонце починає заходити, заходяться і самі, і починають танцювати, високо підіймаючи ноги. Ну, ось прям дуже високо. Це символізує братерство, а також і суперництво між цими двома націями. Ось такий парадокс. З однієї сторони церемонія Вагах, а з іншої – Кашмір, одна з найгарячіших точок на планеті, де вже три війни були між Індією та Пакистаном, і які між тим мають ядерну зброю. Тому, будь ласка, шановні актори, підіймайте ноги вище, аби хліб і видовища утримували людей від відкритої агресії. Поїхали далі. Восьме місце, і це найкоротші кордони. Ви знали, що між Іспанією і Марокко є сухопутний кордон? Де він? А, ось, всього 85 метрів. Це Пеньйон де Велес де ла Гомере. Невелика скеля на півночі Африки, завойована Іспанією у 1564 році. Зараз там мешкають лише іспанські війська, які відповідають за спостереження та оборону. Солдати проходять ротацію щомісяця і живуть у скромних приміщеннях, без водопроводу і електрики. Вони залежать від кораблів ВМС Іспанії, які регулярно доставляють припаси. Це єдина з так званих іспанських фортець суверенітету, які марокканці визнають. Інші два великі міста Суета і Мелілья, і два дрібних острови Чефарінес і Алусемас Марокко вважає окупованими Іспанією. Взагалі Марокко отримало незалежність у 1956 році і з 82-го пред'являє претензії на ці території, але Іспанія ніколи не визнавала цих вимог. Разом з кордонами цих фортець суверенітету кордон між країнами значно більший, аж 19 кілометрів. Тому ось вам наступний найкоротший кордон, до легальності якого у нікого нема жодних сумнівів. Він складає 150 метрів і знаходиться в Африці між Замбією і Ботсваною. Кордон проходить по річці Замбезі в місті Казунгула. Це <laughs> Казунгула – це місто, з якого можна практично побачити 4 африканські країни одночасно, бо там проходить кордон аж 4 держав – Замбії, Ботсвани, Зімбабве та Намібії. З цим кордоном, до речі, пов'язана ще одна неймовірна історія, і вона стоїть на 6-му місці, тому дочекайтеся.
А на сьомому місці у нас кордон між США і Канадою. Я міг би назвати і поставити на сьоме місце найдовші кордони, але другий найдовший кордон між Росією та Казахстаном. Тому на сьомому місці просто кордон між США і Канадою. Найдовший кордон в світі проходить через гори, озера, Ніагарський водоспад, родючі поля, океан і бібліотеку. Кордон між США і Канадою 8893 кілометри. А ще він на дивовижу красивий і різноманітний. Але окремо хочеться зупинитися на частині цього кордону, який називається лінія Дербі. Вона знаходиться між населеними пунктами Дербі Лайнс США і Станстед Канада. Канадці і американці живуть тут один до одного дуже близько. Хильнув зайвого, і можна випадково опинитися в іншій державі. Та що там, цей кордон проходить між сусідніми вулицями і навіть поділяє будівлю навпіл. Це відома бібліотека та оперна зала The Haskell Opera House. Історична будівля, зведена на початку ХХ століття як дар жителям, які опинилися розділені канадсько-американським кордоном. Побудували її на кошти Марти Стюарт, уродженої канадки, і вдови американського лісопромисловця Карлоса Хаскела та їхнього сина. На кожному поверсі по підлозі проведена жирна чорна лінія, що позначає державний кордон. Обидва входи в будівлю розташовані на американському боці кордону, і протягом майже усієї історії канадські відвідувачі бібліотеки могли заходити до будівлі, не проходячи через контрольно-пропускний пункт. Однак навесні 2025 року влада США заборонила їм це робити. Тепер, щоб потрапити до бібліотеки, канадці мають спілкуватися з прикордонниками. Але канадці не розгубилися, скинулись і відремонтували аварійний вхід з канадської сторони будівлі. Тепер там є ще один повноцінний хід. От така промовиста історія про канадсько-американські відносини, які були дружніми протягом століть, допоки Америка не стала величною знов. І ось ви дочекалися і шостого місця. Я обіцяв вам унікальні історії. І ось вони. Пам'ятаєте ось цей кордон чотирьох держав? Придивіться до Намібії. Що дивного ви тут помітили? Ця смужка довжиною 500 кілометрів. Якось вона мені підозріло вибивається з основної території Намібії. Щось тут явно сталося. Зараз розповім. Значить, ця земля називається смугою Капріві на честь німецького канцлера, який домовився за придбання цієї землі у Англії. В далекому 1890-му територія Африки була колоніями європейських імперій. Це ми знаємо. Намібія називалася Німецька Південно-Західна Африка. Тоді вони ще, до речі, контролювали сучасну Танзанію, і дістатися від однієї своєї колонії до іншої німцям було вельми проблематично і дорого. Плисти по океану оминувши половину материка. І тоді в них з'явилася блискуча ідея. Якщо вони зможуть дістатися до річки Замбезі, то дуже швидко припливуть до своїх земель, але цю землю контролювала Великобританія. І тоді німці запропонували їм угоду поміняти острів Занзибар на тонку смугу, яка приведе до річки. І вони вдарили по руках. Німеччина вже підняла паруси, але їх чекав великий сюрприз. Водоспад Вікторія. Найбільший водоспад у світі. Скоріш за все, хитрі англійці знали про це, але не сказали своїм сусідам. Послухати це все, то навіть трохи смішно. Але такі обміни територіями, які взагалі не враховували інтереси племен, які там жили, досі приводять до проблем. Половину ХХ століття на цих землях були збройні конфлікти, і капріанці намагалися отримати незалежність від Намібії аж до 1999 року, але зазнали невдачі. Друга історія значно веселіша. Канада і Данія в 20 столітті воювали між собою. А ви про це знали? Але в цій війні не пролилася жодна капля крові, тому що це була війна віскі. У 1880 році Великобританія передала Канаді всі свої володіння в Арктиці, але через використання застарілих карт острів Ганса не був включений до цих документів. А от данські дослідники гав не ловили і склали докладніший опис місцевості, позначивши острів на карті. Якщо острів не записаний в документи Канади, значить його можна приєднати до королівства, подумали вони і зробили це. 1973 рік вважається роком початку війни віскі. Цього року Канада і Данія загалом дійшли згоди про кордони, але не поділили острів Ганс, тому що острів однаково віддалений від берегів Канади і Гренландії. А розкидатися землею, звичайно, ніхто не хоче, в господарстві знадобиться. 10 років нікому не було до нього діла, аж у 1983 році Канада вирішила створити там науковий табір, який мав досліджувати вплив морського льоду на нафтові бурові установки. У 1984-му на острові висадилися канадські військові. Вони поставили прапор Канади, залишили пляшку канадського віскі та записку з надписом «Ласкаво просимо до Канади». Через кілька тижнів на острів прибув міністр Данії у справах Гренландії і відповів заміною канадського прапору на данський, залишивши пляшку шнапсу та записку з текстом «Ласкаво просимо на данський острів». Так канадці і данці їздили на безлюдний острів у відрядження 60 років, поки сім'ям цих трудяг все це не набридло, і нарешті у 2022 році сторони алкогольного конфлікту підписали мирну угоду. Острів поділили по ущелині, що ділить його майже порівну 60% острова Данії, а решта 40% Канаді. Нарешті вони випили разом. Канадська міністерка закордонних справ Мелані Жолі назвала конфлікт найдружніший з усіх воєн. До речі, тепер Канада і Данія мають найдовший морський кордон у світі – 3882 кілометри. І ось вже половина шляху позаду. Цей кордон, який поділяє мій випуск на дві рівні частини, я ставлю на п'яте місце.
Жартую. На п'ятому місці рухливі кордони, якщо вони нікуди не втікли. Коли тут твоя країна? По понеділках, середах чи п'ятницях. Є території, які абсолютно мирним шляхом передаються з рук в руки, на відміну від спірних територій, які називаються кондомініумами. Поназивали спірна територія і спірна територія, що не можна так сказати, кондомініумами, тобто місцями спільного володіння. Один з найцікавіших таких – це острів Фазанів між Францією і Іспанією. Це малесенький острів на річці Бідасоа, якого вже б не існувало, якби не його дивовижна історія. Він був майданчиком для мирних перемовин між Францією і Іспанією протягом 500 років. Мирні угоди були тоді специфічні, двори обмінювалися жінками для укладання королівських шлюбів. Саме тут донька іспанського короля Марія Тереза попрощалася зі своєю сім'єю, щоб стати дружиною Людовіка XIV. На початку ХХ століття цей острів офіційно став спільним. З лютого по червень ним керує Іспанія, а з червня по лютий – Франція. Щоправда, туди нікого не пускають, окрім військово-морського командування обох держав. Четверте місце. Ми звикли, що у кожної країни кордони з іншими країнами або з водою, але є кордони з нічиєю територією. На землі досі є ділянки, які виявилися нікому не потрібними. Як не дивно, одна з них – це частина пустелі. Вона називається Бір Тавіль і знаходиться між Єгиптом і Суданом. Як так взагалі сталося? Якщо ви подивитесь на кордони Африки, то помітите, що вона дуже часто поділена між країнами рівними лініями. Це через колоніальну історію материка. Колись і Судан, і Єгипет були володіннями Великої Британії, тому їм було пофігу, де робити кордон, він був умовним. Все одно це все їхнє. І вони поділили країни по 22-й паралелі. Однак потім вони все ж таки оговталися, проявили людяність, пригледілися до місцевих племен і зрозуміли, що логічніше помістити Бір Тавіль до Єгипту, надавши Судану контроль над родючим Халаїбським трикутником. Коли Єгипет і Судан здобули незалежність, кожна з країн хотіла заволодіти Халаїбським трикутником, оскільки там були хороші землі і вихід до Червоного моря. Єгипет претендує на нього на підставі лінії 1899 року, тоді як Судан на підтримку своїх домагань використовує лінії 1902 року. Щоб претендувати на Халаїбський трикутник, кожна країна повинна відкинути Бір Тавіль, оскільки вони не можуть претендувати на обидва трикутники в рамках обраного ним кордоном. Таким чином, ця територія залишається незатребуваною, оскільки і Єгипет, і Судан хочуть тільки цінні землі. Здавалося б, заходь і бери, але ні, все не так просто. За останні роки вже декілька людей оголошували цю територію своєю. Наприклад, американський фермер оголосив Бір Тавіль королівством Північний Судан, зробивши свою дочку Емілі принцесою. Але згідно ООН, щоб вважатися державою, потрібне постійне населення, уряд, а селитися там ніхто не збирається. Лише похайпувати і спроба не платити нікому податки та обійти закони своїх країн. Та й навіть якщо хтось туди б і захотів переселитися, не факт, що це йому вдалося.
Територію часто використовують наркоторговці, щоб переправити товар до Єгипту. Тому військові охороняють цю територію, і щоб туди потрапити, треба питати дозвіл саме у них. Бам-бам-бам! Ми вже наблизились до першої трійки! А значить, попереду найцікавіше. Хто ж отримає бронзу? Ви знали, що є країни в країнах, які знаходяться в країнах, які знаходяться в країнах? Ні, я не збожеволів, ці території називаються анклавами і ексклавами другого і третього порядку. Один з найвідоміших нам анклавів – це Ватикан. Це найменша у світі незалежна, принаймні юридично, держава, яка знаходиться посеред Риму в Італії. Взагалом їх у світі вистачає, але є цілий анклавний комплекс на території Індії і Бангладеш, який називається Куч-Бехару. Уявіть, в Бангладеш є 106 відокремлених територій, які належать Індії, а в Індії, відповідно, 92 таких же, які належать Бангладеш. Тверезим і не розберешся. До 2015 року існував навіть анклав третього порядку, тобто анклав, оточений анклавом, який теж оточений анклавом, останній з яких оточений безпосередньо основною територією країни. Врешті Індія обміняла цю територію на іншу, і парочкою анклавів в світі стало менше. Ще одна надзвичайна група анклавів знаходиться між Бельгією і Нідерландами. Тут можна спати в одному ліжку зі своїм партнером і водночас перебувати у різних країнах. А двері бару пересунуто на кілька метрів, щоб уникати податків і продавати алкоголь підліткам. Подивіться на цю карту. Червоним позначено бельгійські території, а синім – нідерландські. Є тут і вже нам відомі анклави другого порядку. Вся ця плутанина походить із середньовіччя, коли герцоги і правителі Брабанте ділили землі між собою. Бельгія оголосила незалежність від нідерландців у 1831 році, і лише в 1995-му всі кордони були остаточно встановлені. Якщо подивитися на цю перипетію анклавів, то здається, що це типове нідерландське містечко з будиночками з червоної цегли. Але варто опустити очі, і можна побачити, що вулиці перетинають смужки цих білих хрестиків, по один бік яких стоять НЛ, тобто Нідерланди, а по інший Б, тобто Бельгія. Номери будинків також позначені прапорами. Місцева влада обох країн має багато головного болю у зв'язку з таким співіснуванням. Найбільша халепа – це ремонт доріг, оскільки на ділянці в пару сотень метрів вони можуть перетинати кордон кілька разів. Проведення каналізації – та ще історія. Хто має платити за відвід труб під будівництво нідерландського будинку на бельгійській ділянці трубопроводу? Утім, все вирішується мирно, намагаються європейці і схитрувати. Один з банків побудували прямо на кордоні. І тепер, коли до банку навідується податковий інспектор, приміром із Нідерландів, документацію переносять на бельгійський бік. І навпаки, особливо уважні запитають, Так, а хто там кому знову наливає? Справа в тому, що вікове обмеження на продаж алкоголю в Нідерландах 18 років, а в Бельгії вино і пиво продають з 16. Очевидно, що нідерландським підліткам неважко купити собі міцного на території Бельгії, а нідерландським батькам, в свою чергу, це не подобається. На другому місці ще більш дивовижні межі. Чи є кордон на землі, який розділяє вчора і завтра? Так, є. Якась фантастика? Ні, просто міжнародна лінія зміни дат. Вона знаходиться приблизно на 180-му меридіані, і там зустрічаються УТС плюс 12, УТС мінус 12. Тобто, перетнувши цю лінію, ви за секунду можете опинитися в минулому чи в майбутньому, в учора або у завтра. Саме так, вчора і завтра часто називають парочку островів, які знаходяться за менш ніж 5 кілометрів один від одного, і, звичайно, що по різні сторони цієї міжнародної лінії зміни дат. Їхня географічна назва – острови Діаміда. Цікаво, що вони поділяють і дві країни, дві цивілізації, я б навіть сказав, США та Росію, а також Північно-Льодовитий та Тихий океани. Оце так дійсно потрійний кордон. Взагалі часові пояси проходять по меридіанам, але ми ж розуміємо, що для зручності невеликі країни намагаються залишитися в одному часовому поясі, і тому в реальності ці лінії дуже-дуже криві. Особливо це стосується лінії зміни дат, адже одна справа, коли у вас час різниця на годину, а інша, коли на цілий день. Тому лінія дат збігається з меридіаном 180 довготи лише на невеличкому відрізку від цієї довжини. Бо звичайно, що часові пояси – це умовний поділ, і вони використовуються для зручності людей. Тому існують навіть часові пояси плюс 5:30 і плюс 5:45 у Індії, у Непалі відповідно. У Непалі такий оригінальний час було запроваджено відносно нещодавно у 1986 році, а до того було плюс 5:40. Якщо дивитись по меридіанах, то точний час у Катманду плюс 5, 41, 16. Але, дякувати Богу, вони обмежилися 5-хвилинною неточністю. Ну, враховуючи, що у Непалі зараз 2081 рік, а не 2025, то 5 хвилин – це дійсно ніщо. І ось нарешті ми впритул підійшли до фіналу, до першого місця. В першому місці справжній біологічний кордон, який ділить нашу планету на різні екосистеми. Чи знали ви, що існує невидима лінія, яку не перетинають риби, наземні тварини і навіть птахи? Цей невидимий бар'єр, який називається лінія Уоллеса, проходить через Малайський архіпелаг, починаючи від острова Балі і закінчуючи біля південних Філіппін. На півдні та сході від лінії живуть сумчасті та яйцекладні, а на півночі та заході – плацентарні ссавці. Простіше кажучи, на західній стороні цього фауністичного кордону ви знайдете тварин азійського походження, таких як носороги, слони, тигри та дятли. Але по той бік кордону зовсім інший світ, де мешкають кенгуру, ящерки-монітори, Динго та коали, тобто тварини австралійського походження. Хоча острови знаходяться близько один до одного, це так званий біологічний кордон. Мільйони років тому рухи тектонічних плит створили глибоководну протоку вздовж лінії Воллеса, яка не давала тваринам можливості перетинати її і змусила еволюцію піти окремими шляхами по обидва боки. Навіть птахи та риби, незважаючи на те, що здатні долати великі відстані, майже ніколи не перетинають цю лінію, оскільки вони пристосувалися процвітати лише в межах своїх конкретних екосистем. Є ще один кордон, про який мріють усі українці. Це північно-східний кордон з океаном, або кордони України 1991 року. Давайте не забувати, кому ми завдячуємо тим, що маємо хоч якісь кордони і що маємо зараз державу. Твої донати потрібні нашій армії. А я дякую вам за проведений разом час. Підписуйтесь, ставте лайк, комент, аби я радував вас ще.